Генштаб З С У очікує, що найближчим часом російські війська будуть намагатися захопити усю територію Донецької області, а після цього пробувати окупувати частину Запорізької області. Про це повідомив заступник начальника Головного оперативного управління Генштабу З С У бригадний генерал Олексій Громов.
Зниження підтримки України країною ще не байдужі до кривавих амбіцій Кремля. Прогнозується, що в найближчий час противник буде намагатись вийти на адміністративні кордони Донецької області, а в подальшому може активізувати свої дії щодо захоплення лівобережної частини Запорізької області. Для знищення критичної, насамперед енергетичної інфраструктури України Кремль і надалі буде наносити ракетно-авіаційні удари по об'єктах на всю глибину території нашої держави. Їх інтенсивність буде залежати від спроможності російського оборонно-промислового комплексу забезпечити національні збройні сили засобами високоточного ураження великої та середньої дальності. Крім того, на це буде впливати спроможності Ірану щодо експорту до Росії ракет та ударних безпілотних літальних апаратів. Для ре- для реалізації своїх загарбницьких планів російським командуванням анонсовано масштабні заходи з реформ- з реформування Збройних сил. Зокрема, збільшення загальної чисельності до полутора мільйонів осіб та формування щонайменше двадцяти нових дивізій.
У Генштабі вважають, що ці дії Р Ф свідчать про наміри Кремля включитись у довготривале протистояння та підготовку до ведення масштабних бойових дій.